Доброго тобі ранку, смачного сніданку. Смачного тобі сніданку і кавусі смачної. У мене сьогодні буде просто червона рибка, а також буде хлібчик. Хлібчик я отак просто його навіть не порізала. Хлібчик я сама роблю, я тобі вже казала. Щось мені підказує, що я трошки яєчко переварила занадто. Ну нічого, нічого. Смачного тобі, катюнечка. Смачного тобі, сонечко. Люблю тебе. Смачного тобі сніданочку. До речі, хлібчик дуже добрий получився. Угу. Ой! Але яйки переварила. Я не люблю бутерброди робити. Я люблю саме отак от порізати. Або порвати хлібчика отак от покласти. Mm. Взагалі, хліб намагаюся ножем рідко різати. Більше руцями. М-м. Катюнечка, як це смачно. Я рибку червону, я її не солила. Я більше сиру люблю. Ні, я вмію дуже гарно солити. Я дуже гарно вмію солити червону рибу, але я більше люблю саме сиру. Саме сиру більше люблю. Угу. Тільки поглянь на цю прекрасну каву. Ти тільки поглянь. На цю прекрасну каву. Тільки поглянь, поглянь, поглянь. Поглянь на цю прекрасну каву. Тільки поглянь.
Друженька, подружка, признаюся тобі чесно, це, мабуть, самий нудний влог, який я коли-небудь записувала. Ой, от не знаю, от не знаю, от буває таке, буває таке, наче ти хочеш все знімати, хочеш все знімати, але буває, ну, такий настрій, такий настрій, і небо, бачиш оці хмаринки, як затягло. Коротше, зараз ми з тобою сходимо разом в магазинчик такий невеличкий, маленький, дешманський. Ну, як дешманський? Так, дешманський, бо там все не біля п'яти доларів коштує. І там продають зазвичай такі дрібнички, ну, які от в домі там щось тобі треба, там швиденько придбати для дому, для оселі, такі побутові, побутові речі.
Можна купити а, полоскалки для рота, я там купляю, бо в звичайних магазинах той Лістерін, він, ну, десь на долар буває дорожчий. Зараз мені так сподобалося це дівча. От не знаю, і парасолечка, і все таке в неї було, ну, cute, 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 що я просто не втрималася і стала знімати. У мене тут недалеко знаходиться магазинчик, він в підвальному такому приміщенні. Ну, про це, що я тобі розповідала, де можна ото мило, порошок якийсь купити, а що там, ото ж, полоскалки для рота, якісь ці оці мильно-рильні, чистящі, моющі і просто всякий такий інший непотріб, хлам, а, горнятко прикольне. Я бачила, до речі, таке саме горнятко, тільки що то, що я почитала, здається, у Іви Кузьми, але в неї було такого, знаєш, бускового кольору, дуже приємного. От, а в інший відділ, якщо зайти, там буде для песика всяке таке. До речі, я отут саме купляла п'ять, так, п'ять коштує платтячко. Дві суконьки я взяла для Сарочки і Фріди. Саме тут а, <clears throat> купляла. Коли я цього відосика знімала, тут ще не було зимових речей, були тільки а, речі а, на осінь, на осінь для цуциків. От. Ну, те, що мені потрібно було, я взяла. І, в принципі, можна вже йти вже на касу, розраховуватися. Так, Лістерін. Тут він коштує дешевше, в інших магазинах він коштує чомусь дорожче. От, я не знаю, чому так. Зараз ще трошечки-трошечки познімаю. Ну, тут, насправді, мені нічого такого, щоб мене зацікавило. Я ж казала, що оце а, тільки два платтячка для своїх малих взяла. До речі, коли я знімала, а, коли я знімала того відоса, ну, я його давненько цей відос знімала, просто якось не було то часу, то десь загубилася в галереї, щоб оце все якось змонтувати і довести, ну, склепати з цього відосика. Ну що, пішли на касу, тут каса самообслуговування. До речі, досить зручно, особливо коли людей немає, бо навіть до кас бувають такі, що черги, ой-ой-ой.
もしくはメンバーシップアプリのキューアールコードをスキャンしてください。
Please select a shopping. Please scan the two D barcode on your products.
決 済 が完了しました。カード、ありがとうございます。お客様、お忘れ物がないか確認してください。交換・返品は、レシート、決済カード持参後、じゅうよっか以内に可能です。
상품이 등록되지 않았습니다. 다시 스캔해 주세요.
Я насправді, коли цей відос знімала, дуже сонна, дуже стомлена була. Ну, в принципі, як завжди, це в мене таке, знаєш, перманентний, хронічний такий стан. От, е, постійно, коли прокидаєшся зранку і вже мрієш про те, як ти прийдеш додому і будеш спати. Але ти приходиш додому, і в тебе інші справи, потім в тебе робота, потім в тебе то, се, п'ятий, десятий, все треба переробити. І знов лягаєш спати дуже запізно. От, просто вирубаєшся боляче, як ото <laughs> боляче б'єшся у подушку і засинаєш, засинаєш, просто вирубаєшся.
Please check if the quantity and amount of the registered products are correct.
От. А чому пізно? Ну, тому що поки все переробиш, воно вже туди-сюди глянув, і час такий, що і час, два, і
Please enter your mobile phone number or scan the Q R code of the membership app.
결제 수단을 선택해 주세요.
початок третьої.
카드를 삽입해 주세요.
Ну, це була обідня перерва, в яку я збігала в цього магазинчика, купила, що мені треба, і зараз е, в інший <clears throat> магазинчик ще забіжу, а потім е, далі по справах. Саме так, це я йду, знімаю, а сама дійсно, дійсно не брешу, думаю про те, як вже хочеться додому, як вже хочеться десь прилягти і просто відпочити, просто подрімати хоч трішечки. Потім я зрозуміла і вирішила, що таку м'яту морду, <laughs> обличчя таку моську м'яту і такі червоні очі просто з репнутими капілярами на все око, таке показувати не можна. <laughs> Таке показувати не можна, тому краще я трошечки краєвидів покажу вуличок, міста, ну, зовсім трошечки райончика, таке познімаю. Щоб ви мали уявлення, я, ну, якщо тут друженька ти чи ти подружка, то ніколи не була, просто щоб ти мала уявлення, як виглядають вулички, що тут зростає, що взагалі тут відбувається.
Ліворуч цей building, е, не так нещодавно його побудували. От так, тому знімаю далі, показую, браслетики свої показую. <laughs> Чому б не показати, каблучки, манікюра свіжого, тоді він ще був свіжий. От, е, ще там нічого не скололося, не репнуло, тому я його ще показати вирішила. Похвалятися. Постійно щось будується, щось перебудовується, щось стареньке зносять, щось нове будують. Е, біля мене, до речі, е, будиночок був. В ньому жила старенька пара, а, дідушка та бабушка <laughs> такі, дідусі, бабусі. Потім, я так зрозуміла, що, здається, дідусика не стало, одна бабуся, і а, начебто і чи діти забрали. Ну і той будиночок вони продали. Будиночок був одноповерховий, а зараз на тому місці будується величезний багатоповерхівка там тепер будується. І це просто, я тобі кажу, капець. Як воно гучно, як воно просто, ну просто неймовірно дратує. І дратує також через те, що той будинок, він дійсно був, знаєш, як історична споруда, в нього такий був цікавий дах. І, як на мою думку, таких будиночків вже дуже мало залишилось, і краще б, може, було б з нього як музей чи щось таке відреставрувати. Але ні, але ні. Ну, ми розуміємо, що гроші зараз багато вирішують і, здається, там будують щось на кшталт такого, знаєш, як ото хостелу, не хостелу, ну, для студентів. От, чи просто там для людей, які одинакі, да, живуть і шукають таке недороге, недороге житло, там з маленькими такими кімнатками. От, звісно, я так відчуваю, що коли вони його добудують, може б я туди переїхала, але щось мені підказує, що з цуциками туди не можна буде. Ще я хотіла забігти в метро, але мені не саме метро потрібно, мені потрібно там в метро магазинчик в Subway, і де продають ці рисовий ток. Ток продають, хотіла ще взяти, а, тому що в той день е, чекала на подружку у гості і думаю, щось до чаю такого взяти. Ну, рисові тістечка зазвичай ми ось таке можемо, знаєш, там щось пожувати, поклювати. Вона в мене також дівчинка, ну, подружка така, що любить healthy food.
Що, кицюнечка, я побіжу далі по своїх справах. Зустрінемося ми з тобою, може, вже вдома, коли я буду ввечері з цуциками. От, а зараз просто тобі ще трошечки познімаю. Асфальт ось познімаю. <laughs> Я не знаю, на що я це тобі показую, цей асфальт, бордюрчики. Ну, може, тобі цікаво, я ж кажу, а якщо ти тут е, не був ні разу, подивишся, як воно що виглядає. Тут, до речі, ліворуч також є ток-чіп, але він, бачиш, зачинено, не працює сьогодні. А ну, тоді не працював, коли я знімала. От, а якщо тут, е, ну, довелось тобі тут побувати колись, е, то, може, пригадаєш, може, подивишся на е, знайомі <laughs> краєвиди і, може, відмітиш для себе, що щось змінилося, щось виглядає інакше, а щось таке саме. От. А ще я люблю ем, церковні парковки. <laughs> Так, люблю церковні парковки, але так часто буває, що місця зазвичай зайняті, але коли знаходиш місце на парковці, це lucky, lucky, lucky day. От тому церковні парковки, вони не за всі гроші світу, вони там символічно, і ніхто тебе в шию як то не гонить, і ти не хвилюєшся, що там десь одну хвилинку на одну хвилинку більше перестояв, і воно тобі відразу хірась, і там шість баксів накатає. Ні. А ще коли ходиш е, маленькими вуличками, дуже раджу саме гуляти маленькими вуличками. Завжди можна знайти щось цікавеньке, наприклад, невеличкі крамнички, де люди роблять щось, якісь домашні смаколики, маринади тощо. Ну, ось ми вже і дома. Вже й дома, це вже глибока ніч насправді. Я дуже хочу спати, але треба ще перецілувати своїх песиків, приділити їм увагу. Це ми вже з прогулянок повернулися. Прогулянку я не знімала, бо телефона не брала. Так, друженька, подружка, дякую, дуже дякую тобі за перегляд. <laughs> Боже, як вона зьоває, моє дитя. Дякую тобі за перегляд, цьому я обіймаю. І до зустрічі в наступному відосику. Відпочивай, кицюнечка моя. Відпочивай, бо це дуже-дуже важливо. Чмоки, чмоки, чмоки тебе, кицюнечка.
Ой.
Ушка чисті у нас, ушка чисті. Льопочки, нюші, льопки, льопки. Льопочки, нюші, такі ушечка чисті.